Якщо у вашої дитини погіршується зір, а також ви відчуваєте погіршення зору, не панікуйте, вихід є. Моя донечка почала з першого класу втрачати зір, і ми втрачали зір кожного року. Ми їздили по різних клініках, ми зверталися до дуже багатьох лікарів. Нам поставили міопія двох очей середнього ступеня, яка не лікується, на жаль. Мене налаштували на те, щоб мама була готова до того, що зір планово буде падати кожного року, так як моя дитина росте. Але завдяки компанії Кораловий клуб та завдяки таким хорошим продуктам моя дитина почала комплексно приймати ці продукти і, дякувати Богу, ми перестали втрачати зір. Тобто зір не покращився, але ми перестали його погіршувати. Що саме вона приймала? Вона приймала місячним курсом, проходила колаген, сірку приймала і, і вітаміни Visi-Prime. Тобто цілий місяць моя дитина приймає цей комплекс, і через півроку ми знов його повторюємо. Я дуже задоволена результатом, так як ми кожного року втрачали сильно зір. І з третього класу ми почали приймати. Зараз моя дитина ходить в шостий клас і вже у нас три роки стабільно тримається зір. А тепер детально я хочу вам розповісти про кожен продукт. Вітаміни Visi-Prime, які сприяють збереженню гостроту зору, заповнюючи нестачу корисних речовин. Також підходить для людей похилого віку, тому вони допомагають уповільнити вікове погіршення зору. Містяться тут полінасичені жирні кислоти, омега три, лютеїн, зеаксантин, вітамін бе два та Е. Також міститься цинк. Отакі вони капсулки, я зараз вам покажу. Отак. Дитинка легко може їх проковтнути, дуже хорошої якості. Сірочка. В цій сірки в одній капсулі міститься сімсот п'ятдесят міліграм органічної сірки, а також міститься біотин та вітамін С. Відсірочка сприяє краще засвоєнню колагену та відіграє дуже велику роль у синтезі колагену, еластину. Це головні білки сполучних тканин, які входять до складу хрящів, м'язів, сухожиль, шкіри та судин. Колаген. В одній такій маленькій пляшечці колагену п'ятдесят мілілітрів міститься п'ятнадцять тисяч міліграм колагену.
Є також дозування десять тисяч міліграм колагену в одній бутилочці. Колаген морський, легко засвоюється, дуже смачний. А також міститься в цьому колагені вітаміни групи В, вітамін С та гіалуронова кислота. Рідка форма сприяє легкому та швидкому засвоєнню, забезпечує точність дозування та зручність прийому. Не містить лактози, глютену, продуктів переробки сої, глюкози. Так що, в кого цікавить, пишіть в приват.